Прапор Донецького державного університету внутрішніх справ внести.
Пане міністр внутрішніх справ, особовий склад першого курсу Донецького державного університету внутрішніх справ з нагоди складання присяги вишикувано.
Слава Україні!
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Вітаю вас із складенням присяги і вступом до лав перших ступенів Національної поліції в час, коли вона володіє найбільшою довірою українців.
Вільно!
Вільно!
За останні 8 місяців в мене небагато було урочистих, важливих моментів. Але сьогодні саме такий. Я знаю, що ваш вищий навчальний заклад вшосте вже змінює свою дислокацію. І саме тому я приїхав сьогодні до вас, щоб відзначити кожного з викладачів, кожного з курсантів, кожного з тих, хто доклав зусилля для того, щоб цей вищий навчальний заклад дійсно залишив і забезпечив собі звання вищого навчального закладу, для того, щоб та присяга, яка прозвучала сьогодні, залишилась на все життя в серцях кожного з вас, вас, курсантів, дівчат і хлопців, які сьогодні присягнули на честь і славу захищати Україну, захищати українських громадян. Це надзвичайно важливо, особливо зважаючи на те, що ви пройшли довгий шлях, кожен з вас пройшов довгий шлях для того, щоб опинитись тут, на цьому місці, на цьому плаці, і проголосити ці величні слова. Пам'ятайте їх все своє життя, захищайте їх в кожному своєму дні. Я хочу з честю сказати, що система Міністерства внутрішніх справ за ці дуже довгі 8 місяців показала себе належним чином, проявила себе справжнім хребтом правоохоронної системи держави. І ви сьогодні долучаєтесь до цього хребта. Я недаремно сказав, ви входите в нього в той момент, коли до системи Міністерства внутрішніх справ, до поліцейських є найвища довіра громадян України.
Нагрудним знаком за відзнаку в службі підполковника поліції Миколу Тишлека, тимчасово виконуючого обов'язки декана факультету номер 2 Донецького державного університету внутрішніх справ.